Всім доброго дня! Сьогодні до нас заїхав Volkswagen Passat C C на балансування шин. Зараз я вам буду показувати, як ми готуємо шини до балансування. Ось таку ми бачимо ситуацію, дуже багато скотчу, пилу. Зараз все це будемо прибирати. Так, першим етапом ми беремо ось таку щітку та чистимо диск від бруду. Ось такий результат ми маємо. Далі нам потрібно прибрати старі грузи. Наступним етапом ми повинні прибрати ось таку липку стрічку, якої тут дуже-дуже багато. Ось такий результат ми маємо наразі. Тепер нам потрібно зачистити ось цю площину. І так, тепер наш диск готовий до балансування. На жаль, детейлинг диску ми не робимо, але я вважаю, що результат вже є та набагато краще, ніж було.